Всім привіт! Ви на каналі Відпочинок з Андрійком. І ми сьогодні їдемо до Києва святити Пасху. Поїхали з нами! Ми тепер стоїмо на, база... на... <laughs> на вокзалі і чекаємо поїзда. Ще десь півгодинки нам залишилось чуть-чуть почекати, і, і він вже буде. Ми вже бачимо поїзда. І зараз ви його побачите за нашою спиною. Ми будемо їхати сім годин. І доїдемо ми ранком. Зараз ми сідаємо і будемо і будемо там все. Ми зараз візьмемо чемодани, сумки і все. Все. Ось такий поїзд.
Помахай рукою поїзду.
Мені посигналив.
Ну?
Ми зараз в поїзді і вже здрухнули з місця. Ми, я вже, бачите, вже ліг і накрився. Все. Так що ми будемо їхати і зараз. І, і поки ми доїдемо, якраз ми виспимося і наїмося.
Ми вже приїхали і будемо і будемо йти. Ми взяли з собою чемодан, сумки, кульки.
Навіть не видно, що.
Дивіться, як я гарно вже склав пасочку.
Ну так, бо
Але просто що стрьомно, тому що все так не так. То, що для мене, типа, там ці пільгові проценти там зовсім інакше це. Там,
Зараз будемо їхати до церкви.
Ну, але стрьомно, тому
Немає. Можна.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дякую вам за перегляди і підписуйтесь нас на канал, ставте лайки, підпли, підписки, нажимайте на дзвінки і очікуйте нову серію, нову серію, я, як я буду відпочивати в Києві. Всім пока!